Ну що, пробую торгувати цю MCH 0, 3, 8, 9, 3, 8, 9, 1, 0, 0, 6 напишу. А ну. Треба дивитись, треба дивитись, треба бути уважним. 0, 3, 8, 9, 1, 0, 0, 4. А ну. Опа, нормально. Можна було на пунктик вище, але нічого, добре. Так, 0, 3. 0, 3, 8, 9, 1, 1, 0, 0, 6, 0, 0, 7 візьму. Треба дивитись, треба дивитись, чи буде воно брати, чи не буде брати, бо ціна коливається, ціна міняється. Але якщо буде велика розбіжність, то може і великі суми на комісію запрошувати. Не бере, бачу, що не бере, бачу, що не бере. Але я не спішу ставити ту ціну, що зверху, да, щоб багато на комісію не брало. 0, 3, 8, 9. 1, 1, 1 поставимо, да? Ну рискнемо. 1, 0, 3, 8, 9, 1, 1. Купить. Ага, вже продають по такій ціні. Треба орієнтуватися, як працює стакан. От. Купівля, вже по такій ціні продають. 1, 1, 0, 1, я поняв. Так. Скасувати 0, 3, 8, 9, 1, 1, 0, 2. Да. Тут теж штучно транзакції гоняться і все. Купило, да? 0, 3, 8, 9, 1, 1, 0, 2. Добре. Так, купівля. 0, 3, 8, 9, 1, 1, 0, 6. Спробую, бо бачу по 0, по 0,5 продажі. 0,5 є покупка, да? 0,5. 0,5. Але по 0,5, мабуть, вже не візьме, бо вже продажі пішли по 0,5, да. Треба було ставити 0,6. Ну, зараз я почекаю, якщо що, зміню на 0,6. О, вже продажі по 0,9. Угу. Добре, не бере. Не бере. Так, 0, 3, 8, 9, 1, 1, 1 і 0, да? Пишемо купити.
Купити, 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 купили, да? Тепер продажа. А ну спробуємо продажа по такій самій ціні 0,389 1 1 0. Так, продати. Добре. Добре, добре. Ну, треба вчитися ловити 0,389 1 1 1. Теж купівля. Ну, купівля. Так. Ну, ага, вже пішли продажі по такій ціні. Треба було на купівлю трошки вищу ціну ставити зараз. 0, 3, 8, 9, 1, 1, 1, 3 поставлю. А ну так. Купівля, купити. Купило, да? Продажа. 0, 3, 8, 9, 1, 1, 3. По такій самій ціні продажа. Оп. Коли по такій самій ціні купляєш і продаєш, ну нормально, що там? Там виходить комісія буквально 5,5 центів за 700 доларів, да? Але треба підловлювати 0, 3, 8, 0, 3, 8, 9, 1, 1, 1, 1, 9, 8 спробую. 1, 1, 2 вже продажі, да? 1, 1, 1, 1, 2, 1, 1, 2. Ну, 700. Так, купити. Так, зараз дивимося. Ага, вже не 2, вже 21. 1, 1, 21. Ясно, на пункті більше треба йому давати. Але чим на більше пунктів давати більше, тим вище буде у вас комісія. Не так. Так, 0, 3, 9, 0, 3, 8, 9, 1, 1, 22. Так. Суму вводимо. Угу. Вже продажі йдуть по такій. Вже продажі йдуть по такій. Вже як люди високо купляють. Ага. Ясно. 0, 3, 8, 9, 1, 1, 3. 7. Так, підтвердити. Ну, чи в мене купить зараз так, чи вже продажі? Да, купило. Тепер продажа. Продажа по такій самій. 3, 8, 9, 1, 1, 3, 0. Так, продажа по такій самій. Ну, нормально, якщо ловити ціну покупки і ціну продажу однакову, то нормально. Просто треба навчитися 0, 3, 8, 9, 1, 1. Зразу беру 3, 1. На пунктик більше. Ану зараз глянемо, що це в нас буде виходити.
Да, зразу бере 0, 3, 8, 9, 1, 1, 1, 1, 3, 0. Так. Ну, нормально, нормально. Можна на пунктик робити більше, на пунктик менше. Комісія така сама. І це буде трошки скоріше. 0, 3, 8, 9, 1, 1, 3, 1. Так, о, вже бачите, вже інші теж роблять 3, 1. На пунктик більше. Продажа. 0, 3, 8, 9, 1, 1, 3, 0. Комісія така сама, да? Добре. Добре, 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 добре. 0, 3, 8, 9, 1, 1. Вже ось 3, 3, 2. Беру так само. Бо вже бачу, по 3, 5 беруть, але я беру 3, 2. Не хочу велику розбіжність робити, щоб не було великої комісії. От, купило, да? 0, 3, 8, 9, 1, 1, 3, 1. Опа. Добре, добре. Добре, ну що, нормально налагодилось, да? Тільки я ж кажу, треба зловити цей ритм. 0, 3, 8, 9, 1, 1, 3, 2 беруть, а я беру 3, 3. Я беру 3, 3. Так, так. Так. 0, 3, 8, 9, 1, 1, 1, 1, 3, 2. Так. Добре, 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 добре. Ну, нормально, в принципі, поки що йде нормально. А ну, треба глянути, скільки я там об'ємів зробив. Так. Так. Головна. Поінти. О, 47 944. Ладно, вже докрутимо до 65. Так і быть. Так. Так, ну що, докручуємо далі. Значить, треба вже докрутити. 0, 3, 3, 8, 9, 1, 1, 4. А ну, вводжу більшу суму. А ну, 1, 1, 4, підтвердити. Продажа 0, 3, 8, 9, 1, 1, 4. А ну, давай, продажа. Давай. О, ти що? 0, 3, 8, 9, 3, 8, 9, 1, 1, 5 на продажу спробуємо. А ну, давай продати.
Да, продало. Добре. Ну, нормально, більш-менш нормально йде. Бачите, спочатку не виходило, а зараз вже трохи навчився. 0, 3, 8, 3, 8, 9, 1, 1, 4, 6. Спробую. 1, 1, 4, 6. Спробую. Бачу, що може не взяти, я то розумію, але я нікуди не спішу. Да, бо по такій ціні йдуть продажі. Я нікуди не спішу, я просто вчуся. Так, 0,38, 9, 0, 3, 8, 9, 1, 1, 1, 1, 2, 1, 1, 2, 0, 1, 1, 1, 2, 0. Ну, хай, ну я спробую так само, 700. Підтвердити. Ага, бачимо. На покупку таких ордерів багато, значить, зараз підуть на продажу, нам треба на пунктик вище робити. Все, я поняв. Так. 0, 3, 8, 9, 1, 2, 0, 1. Оп, і зараз візьме. Оп, оп. Поки на продажу таких небагато, зараз візьме. Да, взяло зразу. Супер. 0, 3, 8, 9, 3, 8, 9, 1, 2, 0, 1. Так само ставимо на продажу. Так, добре. 0, 3, 8, 9, 1, 3, 0, 1. 1, 3, 0, 1. Ну, щоб бути трошки попереду. Купівля. Купило. Добре. 0, 3, 8, 9, 1, 3, 0, 0. Угу. 0, 3, 8, 9, 0, 3, 8, 9, 1, 3, 0, 1 вже продають, да? Опа, добре. Продати. Добре. 0, 3, 8, 9, 1, 4, 1, 4. Так, 1, 4, 0, 1. 1, 4, 0, 1. Спробую. Спробую. Так. Так. Купило, добре. 0, 3, 8, 9, 1, 4, 0, 0. Добре, продати. Добре. 0, 3, 8, 9, 1, 4, 1, 1, 4, 11. Спробую, ану. Ну, тут так купити. Треба бути дуже зосередженим, треба бути уважним. От, бачимо, заповнюється зараз частково, частково заповнюється по такій ціні. Добре, купило, все, продажа, добре. 0, 3, 8, 9, 1, 4, 1, 3. Опа, продажа підтвердити. Добре. Купівля 0, 3, 8, 9, 1, 4, 1, 4. Так. Купити. Купити, купити, купити. Так, купило. Треба бути уважним. 0, 3, 8, 9, 1, 4, 1, 4. І по такій же ціні продаю. По такій же ціні продаю. Можна торгувати швидше, ніж я, але це більше піде на комісію, тому я торгую повільно. Та я торгую перший день, то я вчуся. Так. Нагадую, що ці монети будуть мінятись. От, 0, 3, 8, 9, 1, 4, 1, 1, 4, 1, 5, а я ставлю 1, 4, 1, 4, 1, 6. Спробуємо. Так. Так. Ага, поставив 1, 4, 1, 1. Бачите, треба бути акуратним. 0, 3, 8, 9, 1, 4, 4, 1, 1, 4, 4. Зараз, зараз, зараз. 0, 3, 8, 9, 1, 4, 17, 1, 4, 17. А ну-ка. Так, так. Ну, треба загалом уважним бути. Нормально, можна торгувати, але треба бути уважним. 0, 3, 8, 9, 1, 4, 1, 6. Так. Добре, добре. 1, 4, 1, 6. Зараз. Лімітка на продаж. Чекаю, поки спрацює. Вже бачите, вже багато наставили на продаж, вже треба почекати. Але купляють по 1,7. А, я ж неправильно виставив, точно. 0, 3, 8. 3, 8, 9, 1, 4, 1, 6. Скажу чесно, перший раз так непривично торгувати. Ну, але я показую, як я роблю. От. Так, а ну зараз ми глянемо, що в нас там ми вже наторгували. Який об'єм наторгували? Який об'єм? Який об'єм? О, 67 тисяч. Все супер. Зараз я напишу, скільки в мене пішло. Зараз я напишу, скільки в мене пішло на торгівлю цією монетою. Да?
Вот, напишу. З вас вдячність, лайк, коментар. І підписуйтесь до телеграм-каналу, бо нагадую, що монети будуть час від часу все одно змінюватися. Ну і, звичайно, перед тим, як торгувати, дивіться, щоб графік був рівний. Якщо на графіку такі простріли вниз, вверх, краще не торгувати в той час. Фух, ну що ж, довго по часу вийшло, 16 хвилин бачу, довго вийшло. Ну, нічого, як є уже. Отак показував, як я робив.